Доброго дня, шановні жителі славного міста Звягеля. Ми знову з вами на нашій черговій зустрічі, і я постараюся коротко проінформувати вас про особливості поточного часу в часі моменту життєзабезпечення міста. Безумовно, на цьому тижні, як і в попередньому, актуальним є ця проблематика і особливості з енергозабезпеченням нашого міста. Тут хотів би сказати, і дуже багато є запитань, які ми відслідковуємо, дивимося, які задаються. На якому рівні приймаються рішення? Хто, власне, розподіляє, в яких мікрорайонах і вулицях включати світло? Чому в центрі міста, наприклад, світло є, а от в мікрорайоні Морське там 6 годин світла не було? Зразу хочу сказати, що координація питань з електрозабезпечення повністю лежить на наших енергетиках. Тут ні в якому разі не задіюються якісь там пріоритети, хтось ближче, хтось якісь там бізнесові, якісь інші теми. Ні в якому разі. Чисто професійний і технічний характер особливостей, можливостей розглядається і задіюється. Це по-перше. По-друге, якщо питання стосується більш такого глобального рівня, подавати, які потужності для нашого міста розглядаються на штабі, енергетичному штабі в області, який координує, очолює начальник обласної військової адміністрації Бонечко Віталій Іванович, і обленерго, в залежності, які потужності отримує область від Укренерго, і вони транзитом передаються для забезпечення регіонів, в тому числі і нашого міста. Далі, коли ми отримуємо певні потужності, в залежності від того, знову ж, у якому це графіку, аварійному, плановому, і задіються певні плани, або, верніше, сектори, які розроблені і які беруться до уваги. У більшу чергу намагання було і ставило завдання, політичне завдання з органів влади, там, обласної і нашої муніципалітету, це все ж таки розробити якийсь прогнозований плановий графік відключень, щоб люди могли знати, що сьогодні 2 години чи 4 немає, але вже послідуючі часи це буде. І це розробили. Але хочу сказати, по ряду причин дотриматись таких графіків не є можливим. По ряду причин. По ряду причин, навіть в залежності від того, яке освітлення або наскільки ярке сьогодні природньо сонце на вулиці, навіть і це впливає на особливості і об'єм потужності, які ми отримуємо, включати чи не виключати певні частини регіони нашого міста. А плюс до цього, безумовно, до уваги і беруться і інші характеристики.
Котельні, це подача електроенергії, заклади освіти і інші підприємства критичної інфраструктури намагаємося в першу чергу забезпечити. Але разом з тим і хочу сказати, що намагаємося все ж таки дотримуватись, ну, як можна менше робити от ті великі проміжки часу з відсутністю електроенергії. Постійно над цим працюємо, намагаємося зменшити, будемо так говорити, незручності для наших людей. Хочу сказати, що у цій темі ми і багато зробили для того, щоб певна інфраструктура у нас працювала на альтернативних джерелах електрозабезпечення. Ми встановили вже більше 20 генераторів на котельні. В першу чергу на ті котельні меншої потужності, бо ті генератори, які в нас були, ми їх задіяли. Ми отримали генератори, власне, і від міст-партнерів. Отримуємо зараз генератори теж від наших міжнародних партнерів, які мають поставити по тим запитам і тим цілям, які ми визначаємо, це заклади освіти. От кожен заклад освіти сьогодні майже забезпечений електрозабезпеченням, генераторами, а в першу чергу ми це продбали, щоб котельні були забезпечені. От, пункти незламності забезпечені. І, будемо говорити, деякі вузли водоканалу повністю забезпечили альтернативне енергопостачання для лікарні. Різних потужностей генераторів ми придбали і встановили. Зараз тепломережа і водоканал, навіть сьогодні вони працюють у Луцьку. Ми з депутатами виділили достатньо коштів для того, щоб закупити необхідну кількість генераторів для повністю автономного живлення роботи наших теплових котелень. Зараз є проблема їх поставки цих генераторів, гроші виділені, зараз працюємо з постачальниками і цією проблемою займаємося. Тому на сьогоднішній день відпрацьовані графіки, котельні будуть зупинятися, якщо і будуть такі ситуації, це у часі не більше на 4 години. Не більше на 4 години. Ночі, ви бачите, у нас повністю вдається не зупиняти котельні, і навіть якщо виникають певні такі ситуації, то це в день на певний проміжок часу. Ми розуміємо, що, слава Богу, сьогодні температурний режим зовні дозволяє це робити. Ми ж прекрасно розуміємо і інше, що температура пониження більше 10 градусів – це ускладність от такого режиму, можливо, відключення і так далі. Тому над цими питаннями зараз працюємо. Тому я ще раз і ще раз хочу звернутися до вас, шановні.
Звернення ваші ми беремо до уваги. Ми намагаємося в деякій мірі роз'яснити і пояснити цю ситуацію, але хочемо сказати, що, на превеликий жаль, не все залежить від нас, навіть представників РЕСу, які сьогодні, вони ж мають можливість тільки працювати по мікрорайонам, там, де стоять трансформатори, там, де можна включити, відключити певну частину міста. От. І все, що можна задіювати для урізноманітнення або зменшення, будемо, негативного впливу по відключенню електроенергії, ми вже відпрацювали. Десь ще, можливо, зараз там удосконалюємось з перекидкою мікрорайонів, робимо там лінії паралельні і так далі. Але це знову ж з часом ми намагаємося десь розв'язати цю проблему. Надіємося, що можливо, в певному часі не буде більше, можливо, таких якихось пошкоджень, ми удосконалимось і в інших питаннях, пов'язаних із тим, що менше будемо відключати, а можливо і перейдемо до графіку планового, якщо буде така можливість, і ми тоді чітко будемо вас інформувати, які мікрорайони в якому часі будуть відключатися. А зараз, шановні мої, ми робимо те, що можемо у цій частині. І хотів би ще раз звернутися до вас. Будь ласка, це все ж таки потрібно економія. Дехто сьогодні задає питання, чому, от коли відключається світло, тобто, ну, немає електричества по мікрорайонах, там критичні підприємства, а ми все ж таки подаємо вуличне освітлення там із 5 по 9 годину. Хочу з цього приводу пояснити. Ми теж глибоко вивчали це питання, робили аналіз, але прийшли до висновку, що у тому часі, коли якраз люди йдуть з роботи, це з 5 до 9 години, де якраз, ну, є більш такий інтенсивний рух і пішоходів, людей, і транспорту, без вуличного освітлення маємо велику загрозу, знову ж, нещасних випадків. І це ми прийняли до висновку, що затрати на вуличне освітлення, я вже говорив якось, що це одна вулиця споживає приблизно в середньому як одна квартира, от, бо в нас стоять економні лампи. От, і ми прийшли до висновку, що цей об'єм споживання електроенергії, він є дуже малий у розрахунку тих наслідків, які можуть бути, коли ми не подамо світло на вулиці. Тому прийняли таке рішення і намагаємося його забезпечити. Правда, не до там певного часу, а тільки до 9 години. Далі, дехто говорить, от там світяться там деякі магазини, там бари, ресторани. Тут теж не можемо ми обмежувати, тому що якщо включене світло в цьому мікрорайоні, бізнес працює, вони заробляють гроші, вони надають послуги. І теж тут на це не можемо впливати, хоча просимо, закликаємо, там, де можна обійтися без використання електроенергії, Ну, намагаємося зорієнтувати людей і цим, і люди йдуть на зустріч підприємства, установи, організації. Шановні, я щиро дякую вам за увагу. Надіємося, що у нас буде все краще і потрясінь, пов'язаних з відключенням електроенергії, тепла, води, газу, у нас буде як менше. Надіємося про це, віримо про це і щиро дякую вам за увагу.